Друзі, усім привіт! Хочу коротенько та швидко попробувати розповісти та показати, що в мене робиться на участочку. Кому цікаво, не переключайте. Були висаджені 2 неділі назад деньки з кавунчиками, деякі кавунчики неділю назад. Багато чого зроблено було не так. Вроді би термобокс був. Будемо пробувати. Це поки що вчуся, експериментую. Невеличкі, поки що, слава Богу, ростуть. Був проляв вчора з коров'ячим гімном, розбавляв. По 10 літрів проляв. Таке поки що, як таких сильних динь не видно, щоб вони росли. Ну нічого, поприймалися, пробують. Ось таке. Кавунчики, ну поки що нема що дивитися. Висадив, не висадив, з горщиком посадив попіну. Грунт, правда, його потрібно було давно вже висадити. Була білокрилка була на ньому, не знаю, поки що не видно. Побачимо, що вийде. Якщо все добре, пересаджу на слідущу неділю більший горщик і знову сюди посаджу. Це поки що тут. Тут були посаджені просто насінини вимочені кавуна. Тільки почались сходи деяких. Поки що так. А ось це друга половина участочка. Цей участочок поки що буде закінчений. В плані стовпчиків. Ще 4 стовпчика треба буде заляти, зробити. Ось сюди тако, на крайній ряд. Тут все у нас готово. І посадити там на крайньому ряду ще 3 штучки винограда. Буду садити кишмиші. Там де видно. Тут ось так. Продовження. Це там кавунчики посаджені. Ось такий участочок на даний час. Ось ожинка моя росте. Двохрічня. 4 кущика. Один з яких тато в тому році косою скосив. Ну нічого, вроді відійшов. Ось так. Сьогодні пройшовся, попасинкував.
Можливо, всі, не всі, ось пропустив. Хто не знає, пасинкується ось так. Залишається от з пазухи виросло нове. Ми призупиняємо точку росту над першим листочком. Ось це ми відскубнули, перший листочок залишився. Ось так. Це було зроблено на всіх кущах таким образом. Призупинили точку росту, щоб більш розвивався наш кущ, набирався сил. Ну і займаюся сьогодні поливом. Наскільки хватить, правда, води, не знаю. Оце розбавляю гімном чи гімінцем коров'ячим. Ось така жижа. Це одну лопатку на таке 10-літрове відро. І розбавляю водичку і поливаю. Подивимося, скільки нам чого хватить. Скважину не зробив, але все в подальшому. Я ще висадив маракую, або ще як називають її пасіфлора північна. Сиділа в мене в горшочках ось на цих трьох листочках. Якщо не помиляюсь, за 2 неділі оце вже прирости пішли. Висадив її біля винограду, та як вона плететься, щоб було на що підв'язувати, а потім придумаємо щось нове, куди її пристроїти. А це ось такий вигляд має участочок з цієї сторони від долини. Ну що ж, друзі, я надіюсь, вам відео сподобалось. Кому сподобалось, то ставимо лайки. Всім пока, до зустрічі.